Як я вперше зрозуміла, що таке оргазм, або дівчата, не повторюйте моїх помилок. Мене звати Аня, я духовний провідник та психолог. Жінка, яка схудла на п'ятдесят п'ять кілограмів, провела п'ять років в алкоголізмі, <laughs> маю ще багато різного кринжового досвіду, про який, про деякий з цього ви дізнаєтесь зараз. Зараз я допомагаю жінкам знайти себе, схуднути, пізнати всі грані себе для того, щоб бути щасливою і бути, знаєте, жити життя жінкою, якій можна все. Додивіться це відео до кінця, тому що це сто відсотків змінить ваше відношення до власного задоволення. І так, почнемо. Величезну частину мого життя я прожила в програмі «Хорошої дівчинки». Всім навколо мене зі мною було дуже комфортно. Я підлаштовувалася під всіх взагалі людей для того, щоб мати увагу, для того, щоб мене любили і щоб я почувала себе в безпеці. Це була така моя програма виживання, насправді. І в якийсь момент життя вона мене призвела до того, що, знаєте, коли ми підлаштовуємося, ми же там розчиняємося в тих підлаштуваннях. Тобто ти кожного разу з кожною людиною надягаєш на себе якісь маски, як щось має бути, як ти маєш виглядати, як ти маєш щось сказати, щоб сподобалось це людині. Так, звичайно, це все маніпулятивна історія, в якій ти отримуєш свої власні вигоди. А, і все одно це призводить до того, що ти кожного разу маєш ставати кимось іще, окрім того, ким ти є насправді. Точніше, вірніше, я, я б навіть сказала, що те, яким ти маєш, ти є насправді, ти типу маєш це подавити в собі, а те, ким ти не є, тобі треба надягнути на себе цю роль, якби цю маску. Вот. І в якийсь момент через це я стала розчинятися дуже сильно. Тобто, а, колись я себе спіймала на моменті, що я не можу написати навіть десяти власних бажань. Тобто я їх пишу, і на кожне бажання у мене, типу, думка про те, а це моє бажання чи не моє бажання, чи воно кимось мені нав'язане, де воно взялося. Ну, тобто я навіть про власні задоволення вже почала, ну, типу, не розуміти, а де я вообще, а що я, я вообще, що мені подобається і що я хочу. Тож, формат підлаштовування, він насправді відомий дуже багатьом жінкам, і, скоріш за все, якщо ви це дивитесь, то це вам відгукується, і ви знаєте, що таке підлаштовуватися, що таке бути хорошою. Це призводить до того, що ми втрачаємо контакт із собою, і ми не отримуємо задоволення. Коли це стосується сексу, звичайно, що там Ну, треба ж грати, <laughs> треба, щоб йому подобалось, треба, щоб і отак і загнуться, і отак і загнуться. І якось там, знаєте, типу, мати бажання завжди, коли він його хоче. А, лишнього разу там не зініціювати нічого, що, Боже, може, мені скажуть ні, я ж це не переживу. Або навпаки, якщо навіть я не хочу, я, я втомлена, у мене навіть був момент, це така сповідь, знаєте, у мене навіть був момент, що у мене температура, я хворію, а він: ну ти що, ну, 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 ну ми ж там готель зняли, ми ж там, я не знаю, хотіли ж так класно провести, а ми заздалегідь, типу, планували вікенд там спільний і все таке, ми ж, ну, типу, змінити обставини, щоб якось, ну, типу, налаштуватися на цей вайб, типу, і я захворіла, а він такий: ну, у нас же ж все готове, ну, чого ти, ну, випий, випий там ліки якісь, і, типу, і я це робила, виявляєте, я пам'ятаю, у мене стан просто, ну, вибачте, коматозу якогось, ну, типу, мен, мені погано, розумієте? А ну, це окрема історія. <clears throat> Я до чого призво-, при, при, приводжу вас? До того, що я не отримувала задоволення, звісно, що в сексі з партнером, а, ну, типу, мені зрозуміло було, що таке оргазм, але не що таке оргазм з партнером. Але давайте розберемося взагалі, що таке задоволення а, в житті жінки. Насправді, задоволення в житті жінки – це база і основа нашого з вами стану. А, ми вообще, ну, типу, істоти, от саме жінки, такі, яким абсолютний достаток – це наша природа, типу, це нам відомо. І для нас задоволення, насправді, на наше от власне задоволення, чого б це не стосувалося, це основна енергія, яка живить нас. Якщо я не задоволення, у мене, знаєте, на чоловічих енергіях, типу, коли в тебе є якась ціль, мета, ти можеш того досягати, просто, знаєте, як, як то кажуть, зціпів зуби, треба, от треба, я маю, я повинен, я повинна, це все чоловічі енергії. Вони нам доступні, жінкам, в нас є чоловіча і жіноча частина, але це не є наша природа. Тобто деякий час щось зробити на чоловічій енергії ми можемо, але наша основна з вами, дівчата, енергія, вона жіноча. І а, нам а, ну, робити через «я маю» і «я повинна» а, до нічого, ні до чого хорошого це не буде призводити. Ми з цього ламаємося. Наша основна енергія – я задоволена, мені можна все, я, знаєте, я в такому ніжному своєму творчому, жіночному такому прояві рухаюся, коли от тоді а, у мене є, от з мене фонтан. От я сьогодні прокинулася, у мене сьогодні мав бути вихідний, а я така: я давно не записувала відео на YouTube, боже, як це хочеться зробити. І я така: вау, ще така тема, блін, да, я хочу це розкрити, це буде класно, це буде все. І я, мене штирить енергія, хоча у мене має бути вихідний, типу, і у мене була досить за, досить таки загружений по графіку тиждень, але Оце це творчість. Це для мене прояв творчості. Оце мене веде, і на цьому я можу там, ну, дуже багато всього з себе робити. Але в цьому є моє задоволення. Увага! Тому задоволення а, в житті жінки – це основа і база, це така рушима а, двіжуща сила для нас. І коли ми підлаштовуємося, ви ж розумієте, що ми на своє власне задоволення, ну, якби забиваємо. Ми просто на нього не звертаємо увагу, тому що всім навколо має бути добре, а я, ну там же ж людина дуже емоційна, вона нехай, коротше, зараз проявиться, а я, типу, свої почуття, відчуття, все таке інше, я можу з ними справитися, я їх, типу, я потім якось там, коротше, я зараз не буду вступати в, те, в ту конфронтацію задля того, щоб нехай ми зараз зробимо так, як треба, типу, тій людині, а тут, а насправді в той момент же ж ти підлаштовуєшся, да, там є якісь власні, умовно, вигоди, але там є дуже серйозна, якби, зворотня сторона цієї історії, вона в тому, що ти недоотримуєш чогось, тому що якщо ти тут підлаштовуєшся, там підлаштовуєшся, і там теж ти підлаштовуєшся, а де ти, ну, якби, поповнюєш своє джерело а, ось тих підлаштувань. На підлаштування ми втрачаємо енергію, ми її витрачаємо туди. Я вже пояснювала, щось треба подавити, щось інше треба показати, а це дві дії, якби замість того, щоб бути собою, понімаєте? І на це ми витрачаємо енергію. А де ми її, ну, беремо? Де? Звідки те джерело? Де ми наповнюємося? Коли задоволення не вистачає в нашому житті. Я розкажу вам, як це працює з нашим тілом. Ми складаємося насправді з трьох центрів. Це мозок, це чуттєвий центр, це наш тілесний центр. А мозок живе в майбутньому або в минулому. Він взагалі в моменті тут і зараз не знаходиться ніколи. В моменті тут і зараз знаходиться тіло і чуттєвий центр. Коли ви підлаштовуєтеся, ви повністю знаходитесь в голові. І так завжди, кожного разу. Треба проаналізувати, треба зманіпулювати, треба проробити план, треба ось це все треба. На своє тіло, на свій, на свій центр задоволення, ну, на центр почуттів ви не звертаєте уваги. Наше задоволення – це що? Почуття, відчуття, да? Це знаходиться в тілі або в чуттєвому центрі. Тобто ви на задоволення так чи інакше забиваєте. Я вам розкажу, як стався мій перший раз, коли я отримала задоволення, <laughs> коли я отримала той самий оргазм з партнером. Це було у вісні. <laughs> Це було у вісні. Ми спали, і в якийсь момент, знаєте, там, типу, ну, якось ми там намацали, нащупали один одного, і просто от воно щось так там, там, там. А ти, коли ти спиш, твій мозок знаходиться в такому особливому стані, альфа, бета, вот ці всі ритми, і ти там, ну, якби не контролюєш найголовніше, ти не контролюєш своє тіло. І в той момент це просто було, знаєте, я навіть очей, напевно, не розкрила жодного разу. Типу, це просто відчуття, почуття, вау, я ж розслаблена, вау, мені тут приємно, і тут мені приємно, до мене торкнулося і тут ета. І якось воно вау, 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 я навіть не зр... я, ну, дуже швидко прийшла в стан такого збудження, і воно якось тан-тан-тан, і це мало того, що це було достатньо швидко, ну, типу, це взагалі, ну, не важко було, то це ще, ну, це настільки величезне задоволення я отримала. І я така, а, а, а це що було? А що? А це, Боже, мене Боженька нарешті почав любити, це що, чи, чи що це взагалі було зараз? Типу, за що? Звідки? Як? Де воно раніше все було? І це прикольний дуже момент, тому що я потім аналізувала, і я його так запам'ятала. Це к тому моменту в мене вже, ну, скільки то часу е, секс був в моєму житті. Але я не отримувала там оргазмів. Знаєте, ну мені подобається це, типу, це класно, це задоволення, це приємно, ну ми всі це знаємо. Це приємно не тільки коли є ось та розрядка, це в принципі приємний дуже процес спілкування з чоловіком, але коли я ще й ось оргазм отримала, я така, а якби, а якби, а що, а, ну, а чо, а, ну, <laughs> в сенсі. Я зрозуміла, наскільки сильно я себе придаю, наскільки сильно я себе зневажаю насправді, тому що, якби да, я те підлаштовуюсь. І знаєте, цей момент е, дуже прикольний, коли в того в твоєму житті не було, а мені легко було жити з думкою, що це не найголовніше. Можливо, я, я в собі це копала, можливо, я якась зламана, може, я якась, оце моя любима, фригідна, а може, щось не так з моїм тілом, що я, типу, цього задоволення отримую. Тому, тому що він такий тиш, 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 в нього все добре, три-два рази все сталося, і типу на мене потім дивиться, ну а ти що, ну, а що ти? Я а, реально думала, що може зі мною щось типу не так, і я така, блін, а, м, е, м. Але коли це сталося, стало важче, <laughs> якби, знаєте, підігравати, тому що я зрозуміла, що так почекайте, наче мені це доступно, але а де ж я так себе не простіть? І я зрозуміла, що да, десь щось пішло жорстко не так. Так а що ж пішло не так? Програма хорошої дівчинки – це ось ця програма підлаштовування, тому що в її базі я хороша. Мені треба, щоб всі люди знали, думали, вважали, відчували і мені це транслювали, що я хороша. Ну, а у відповідь я буду отримувати любов від них, тому що ну, я ж хороша, як мене не любити? А, так от, ця програма хорошої дівчинки, вона вся тут в голові. І вона про контроль, не тільки про маніпуляцію, взагалі маніпуляція – це контроль.
А вона про контроль. І цей контроль розповсюджується в даному випадку конкретно на ваш чуттєвий центр і на ваше тіло, тому що вам треба подавляти в собі те, що є насправді там, ваші почуття, ваші відчуття. І, звісно, що відчуття в тілі теж перестають мати того самого значення для вас. Ну і виходить так, що мозок контролює ваше тіло. Чому мені вдалося тоді в цій програмі, будучи хорошою дівчиною, отримати той самий оргазм з чоловіком? Тому що у мене мозок не встиг ввімкнутися, я спала в той момент, уявляєте? Ну, мене реально боженька любить, <laughs> тому що це сталося, бо я не знаю, як би це інакше сталося, я б скільки б я ще років, от це, поняли, добрий вечір, продовжувала гратися в цю гру, навіть, ну, я ж себе так налаштовувала реально, що це не має значення, але, <laughs> розумієте, посмішка жінки, яка, яка отримує оргазми проти тієї, яка раніше цього не отримувала. В общем, це насправді <clears throat> про те, що мозок управляє вашим тілом. І тоді ваше тіло, ну, він реально може це робити. Ваше тіло підлаштовується під те, знаєте, думка первинна. Думка запускає процес того, як ви будете себе почувати, а думка плюс ваше почуття, вона повністю контролює вже ваше тіло. Все, але думка там первинна. І якщо ви обираєте контроль, ви обираєте пригнічувати себе а, в плані ваших почуттів, відчуттів і вашого тіла. Рано чи пізно це дійсно виходить в те, що а я взагалі не знаю, що мені подобається, а от, ну, я, коротше, себе доторкаюсь до себе, от я зараз даю жінкам різні практики, де ми себе гладимо, де ми себе обіймаємо, де ми а, їмо їжу, насолоджуючись кожним шматочком, де ми нюхаємо якісь приємні запахи і так далі, щоб, щоб ввімкнути наше тіло. І я хочу сказати, що дуже часто, в залежності від того, наскільки та програма «Хорошої дівчинки» сильна, а я часто стикаюся з тим, що а, жінка, вона така, ну я мажу себе кремом, але я щось не розумію, ну, типу, нахіба я витрачаю на це час? Уявіть собі. Ну, можливо, вам це навіть знайомо, да, да, це, можливо, така штука. Це як я сиділа і десяти бажань не могла написати. Все, воно, а, знаєте, в, мурахи пішли, а, з, стирається, стирається а, не те, що кордони, а стирається зв'язок з тілом, він пригнічується дуже сильно і з, з вашими почуттями, з чуттєвим центром, і потім вже ти реально можеш якби, ну, трошки потерятися і реально не розуміти вже, хто я, а на що, а де я і так далі. Як ви розумієте, наше задоволення, воно в нашому тілі. По-перше, <laughs> по-перше, і найголовніше, воно дійсно знаходиться в нашому тілі. А, але не тільки. В нас ще є наші тіньові а, проявлення, в них запаковані всі наші бажання. Тому що, щоб вам бути хорошою дівчинкою, ви щось пригнічуєте в собі. Пригнічуєте куди? В підсвідомість. Це і є тіньова. Ну, типу, наша тіньова, вона вся в підсвідомості знаходиться. А, і у мене зараз є для вас такий подаруночок. Пишіть мені в мій інстаграм. Є посилання на мій інстаграм є в дописі до цього відео, в описі цього відео. Там є мій інстаграм, підписуйтесь на нього, будь ласка, пишіть мені слово «хороша», і ви отримаєте від мене відео, теж безкоштовне, але вже більш таке прикольне, тому що я там розповідаю про чотири кроки, як пробудити в собі погану дівчинку. А я дуже вам благодарю за те, що ви були зі мною ось цей час тут на цьому каналі. Я сподіваюся, що це було для вас цікавим, а навіть даже корисним. Мені було дуже приємно з вами знову почати бачитися, повернутися на мій YouTube. Я вас обіймаю, я вас люблю, я вам бажаю класного, класного часу дня, в який ви це дивитесь, і я вас чекаю в своєму інстаграмі. Також підписуйтесь на канал, також поставте мені лайк. Все, па-па!